Я думаю, що мене потім треба буде обрізати.
Так, я зроблю це.
Зліва чи справа?
Так буде краще.
Отако. Добре, окей.
Це також воно вартує свого. Що таке мова, друзі? Набір писемних знаків, які допомагають нам комунікувати між собою. Чи, можливо, це фізіологічний процес, який допомагає людині висловити свої емоції та почуття? Чи все ж таки це одна із складових національної ідентичності? Доволі цікаве питання, і ми впевнені, що кожен із вас задавав їх собі. Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з лінгвістом, людиною, яка досліджує нашу рідну мову і яка допоможе нам дізнатись, як вона виникла і як розвивалась впродовж віків. Зустрічайте, Андрій Андрусяк. Андрій Андрусяк, лінгвіст, автор каналу «Історія мови», за фахом перекладач з англійської та французької мов. Займається перекладом технічної літератури, а також проводить навчальні тренінги. Вільний час присвячує вивченню давніх мов, зокрема теорії і практиці мовознавства. Вже 10 років веде свій канал на YouTube, де розповідає про походження слів, розбирає давні документи та озвучує живу мову минулих епох. Це друга частина ролику, в якому ми спілкувалися з паном Андрієм на тему української мови. Першу частину ви можете глянути на каналі пана Андрія «Історія мови». Посилання знайдете в описі під відео. Ну а ми просимо вас всідатись біля екранів своїх моніторів, запастись смаколиками, не забути про гарячий чай і насолоджуватись цікавим та корисним контентом. З вами «Історичний спадок», і ми починаємо. Це так, це, до речі, я з вами повністю згідний і поділяю вашу думку в цьому плані, що це як мінімум непрактично, як максимум веде до певних наслідків, які нам на даний час, принаймні, не потрібні.
Я просто читав ще буквально одна репліка до цього. Я читав дуже цікаві дослідження іноземних дослідників, один швед і одна, значить, дослідниця з Сполучених Штатів. Вони якраз досліджували тему суржику. І я спеціально їх читав для того, щоб зрозуміти неупереджену думку, для того, щоб побачити, як об'єктивно оцінюють цю ситуацію іноземні дослідники. І вони говорять про, мало того, що вони говорять про навіть про дискримінацію, вони говорять про те, що люди, які говорять не так, як приписує, значить, офіційна граматика і офіційні, і школа, до речі, тому що школа це є головний такий, ну, не будемо казати розсадник, але
Чого собі?
Головна інституція, яка вбиває дітям у голову, що ви говорите неправильно, і що треба говорити не так, як вдома ви говорите, а так, як ми тут вам в школі розповідаємо. От, що є, мало того, що є дискримінація, але проти неправильних так званих говірок, але мало того, є ще й, хочу сказати, ідіосинкразія, але й ідіосинкразія, але не впевнений, що це саме той термін, коли людина говорить вдома своєю рідною говіркою, а потім виходить на двір, і вона соромиться цього, і вона вже говорить так, як говорять, наче інші люди. І дуже часто, особливо у східних регіонах, дисонанс абсолютний в голові в людини виникає.
Такий внутрішній дисонанс, напевно, можливо.
І мало того, у східних регіонах України, як правило, такою офіційною мовою є російська. Тому люди замість того, щоб переходити з свого там суржик, я не люблю термін суржик, тому що це для мене це просто розмовна українська мова в кожному регіоні своя. І коли від людини вимагають, знову ж таки, в рамках цієї прескриптивістської політики говорити гарно, правильно, офіційно, то людина переходить на російську, тому що в тому ж Харкові це якраз і є якби та мова, яка повсюдно вживається.
Легше. Тобто ти в такі критичні моменти починаєш використовувати ту мову, з якою ти спілкувався, яка тобі легше дається. Я якось у музеї, Івано-Франківському краєзнавчому музеї, я сам родом з Прикарпаття, натрапив на оригінал, здається, вони казали, що це оригінал «Русалки Дністрової». І я там побачив, що вона писана от якраз оцією граматикою, ну, називаємо це староруською граматикою, так умовно, якщо можна. Пізніше я ще готував відео стосовно прийменників «на» і «ви» по відношенню до слова «Україна» і натрапляв на записи Тараса Шевченка, його віршів, де він пише оцією простонародною вимовою, але граматикою оцією того 19 століття. І у мене таке питання. Коли і хто приклав руку до створення граматики сучасної української мови? Коли вони започаткували це? Тому що я натрапляв на лист Якова Головацького Осипу Бодянському, де він пише, що в 49-му році Галицько-Руська матиця видала там буквар, і сам Яків Головацький приклав руку до створення малоросійської граматики. Ось. І також натрапляв на таку тезу, на таке свідчення, що Пантелеймон Куліш, коли якраз вони видавалися журнал «Основа» у 60-х роках, 60-х, 61-х, також приклав руку до створення граматики, яка в пізнішому, 20-х роках, була трішки перероблена і стала основою для нашої граматики.
До початку 19 століття, тобто там Кінець 1700-х років. Граматика була переважно церковнослов'янська, тобто люди орієнтували, не було такої чіткої норми. І вже, власне, так як ви правильно згадали, і Головацький, і потім Куліш, вони зіграли, я б сказав, ключову роль у цьому. Тобто, що зробив Головацький разом із, до речі, з Маркіяном Шашкевичем і з Іваном Вагилевичем, вони організували Руську трійцю, так, і завдяки цьому вони змогли, з'явилася можливість видавати цей альманах «Русалка Дністрова», де вони збирали, власне, всі етнографічні якісь відомості і записували все те, що вони чули від людей по Галичині, по Буковині, по Прикарпаттю, і це і стало основою для того, щоб формувати вже якусь єдину, для того, щоб зрозуміти, яким чином функціонує народна мова, і на цій основі видати, розробити, скажімо так, граматику для того, щоб можна було, власне, користуватися не церковнослов'янською граматикою, а власною українською. Головацький в цьому він дійсно відігравав таку велику роль, тому що він якраз і їздив, він якраз і збирав оці всі відомості, він говорив з людьми по селах, він записував все, що він від них чув. Але також не варто забувати і про Максимовича, тому що Максимович, наприклад, він ще теж так само приблизно в тих самих роках, в 1830-х роках, він розробив свій правопис, який ми називаємо зараз Максимовичівка. І він орієнтувався, цей правопис, більше на церковнослов'янську мову, але принаймні ним уже записували народну мову, тобто не треба було вставляти якісь там церковні слова, як раніше до цього робили. А вже Пантелеймон Куліш пізніше, вже значить, в кінці 50-х років 19 століття, 1850-ті роки, він розробив граматику. Я перепрошую, я забув ще сказати про те, що Головацький почав читати, власне, в університеті лекції з української мови. І він почав, і, власне, на основі цих лекцій, які він читав студентам, була розроблена найперша граматика сучасної, ну, на той момент 19 століття, української мови.
на ґрунті якої, в принципі, вже потім будувалися всі інші граматики. Тоді вже Куліш в 60-х роках, в кінці 50-х років розробив свою кулішівку. Фактично, це є вже сучасна наша абетка, наш правопис, який ми з деякими заувагами, так, незначними.
Змінами.
І це був проривний, можна сказати, епоха така проривна. Чому? Тому що нарешті почали записувати народну мову, тому що до цього ніхто не робив цього. Ці люди, вони зрозуміли необхідність, ну, на фоні романтизму, звісно, на фоні відродження націй, яке зачепило всі східноєвропейські країни, території, всі народів. Вони зрозуміли, що треба щось робити. І вони поїхали по селах, вони поїхали в народ для того, щоб там зібрати якісь відомості і потім це все записати і на основі цього розробити вже готову систему. Цікаво, до речі, Куліш сказав про це, що я розробив свій правопис, свою абетку таким чином, щоб будь-яка людина могла писати, навіть яка не має там достатньо часу, щоб вчити її, щоб навчитися писати швидко.
Тобто тоді вже було 33 літери?
Ну, по кількості <laughs> літер я не знаю, скільки там було. Я знаю, що там мінялися, значить, мінялися способи відтворення, скажімо, пом'якшення приголосних перед А, У, тобто, як ми зараз пишемо літерами Я, Ю, тоді писали м'який знак А, м'який знак У. Потім були також варіації того, де ми зараз ставимо апостроф, писали російський твердий знак, наприклад.
Так.
Тобто були оці відмінності. Так. Потім, ну окей, але треба розуміти, що сучасний якби правопис, той, який і граматика, яку ми маємо зараз, вона заснована на тому, що Микола Скрипник остаточно затвердив у 28-му році, уже в 20 столітті, 1928 рік, це була Скрипниківка, це був харківський правопис, який, на жаль, у 33-му році сталіністи дуже сильно підрихтували під себе, викинувши всі питомо українські риси, зокрема, наприклад, двоїна була у Скрипника в його Скрипниківці в 1928 році і деякі інші риси, які, на жаль, потім сталіністи викинули.
Ну, це якраз період 20-х, 30-х років, українізація, коренізація, коли трішки дали вдихнути національного повітря, скажімо так, національним меншинам Радянського Союзу.
Так.
От якщо б ми з вами могли перенестися в минуле, до якого століття ми б могли опуститися, щоб і ми будемо розуміти місцевих людей приблизно. Вони нас, звичайно, напевно, вже не зрозуміють, але ми зможемо їх зрозуміти. Тобто до якого століття можна опуститись, де, наприклад, зустрітися з місцевим жителем, і ми зможемо його зрозуміти, і він нам пояснить, хто він, звідки і куди йде.
Це залежить від верстви населення, з якою ми можемо зіткнутися. Перше. Друге, це залежить від регіону, звісно, в який ми потрапимо, чи це Полісся, чи це Галичина, давній Галич, скажімо так, чи це, наприклад, ВКЛ. Але, зрештою, оскільки ми маємо відомості про мову, починаючи там з 11 століття, якою користувалися на наших територіях. Ну і також є відсоток, да, відсоток розуміння. Тобто, якщо ми на 100% хочемо розуміти когось, то ми навіть зараз, я їду, наприклад, на Закарпаття, я розумію 40% з того, що вони говорять.
Ви ще дуже багато розумієте. Я в свій час, коли був, то я не розумів, і 10%. Все, що я запам'ятав на Закарпатті, це один прокльон, і скільки тобі років? Це кулько ти году, і прокльон Бога ти матерного, душу ти поєбу. От це все, що я запам'ятав з
Ну, богати, богати, вони постійно кажуть. Отже, якщо говорити про відсоток розуміння, то я думаю, що, ну, знову ж таки, якщо це звичайна людина, а не якийсь там правитель чи князь, чи якийсь там шляхтич, який говорить у Великому князівстві Литовському, говорить якоюсь там стилем шляхти, то ми б зрозуміли досить багато, я думаю, що там 70-80%. Звісно, були б слова, які вже ми не вживаємо, тому що вони випали, тому що вони зникли з ужитку. Але навіть і у стародавній Русі, там 12 століття, можна було б зрозуміти багато чого, не все, але я, до речі, ми робили такі от, я зараз трошки роблю курс давньоруської мови невеличкий, у мене там є до 10 студентів, з якими ми зустрічаємося по суботах. І я коли читаю текст, ну, звісно, я читаю його повільно, і я читаю, проговорюючи всі літери, всі звуки, як вони повинні бути, а не, скажімо так, не швидкою там розмовною мовою, То, ну, навіть непідготовлена людина може зрозуміти там, ну, майже все.
Ну, напевно, якби ми опустилися до періоду X століття правління князя Володимира Святославовича, і коли б він сказав цю свою славнозвісну фразу, що «веселье на Русі є питье», якщо, не знаю, чи дослівно, ми б це зрозуміли точно. <laughs>
Святослав, до речі, по-моєму, теж ж є відомий дуже напис на Азові, де він пише «Мерил море по леду». Дуже зрозуміло. Він якось там кроками, це був якраз Азов замерз, був лід на Азовському морі, і він якось там кроками по ньому ходив, щось там міряв, і є десь, я не пам'ятаю, де цей напис є, на якомусь камені він є висічений.
Це Тмутаракань десь там, здається, біля Керчі.
Так.
Тмутараканський.
Що він міряв море по леду.
Це я зустрічав, здається, у локальній історії.
Так і написано.
Вони виставляли, здається, цю статтю чи пост в Інстаграмі, десь я, здається, натрапляв на це. Про Тмутаракань вони там говорили, там був це такий камінь.
Так.
З якою слов'янською мовою найбільша лексична спорідненість української?
Ну, я б сказав би, що білоруська, тому що білоруська мова, ми з нею, українська з нею дуже має велику спорідненість, там більше 90%, здається, слів збігаються в нас. І це наслідок того, що є, звісно, наше спільне перебування і в Речі Посполитій, і перед тим, і Литовська доба. І я от навіть зараз відкрив собі такий малесенький дуже перелічок слів з білоруською мовою, які у нас спільні, як справи, вони кажуть, як справи, дякую тобі, дякую табе, будь ласка, калі ласка, я тебе люблю, або я тебе кохаю, я тебе кохаю, добраніч, добранач, все буде добре, усьо буде добре. Ну, а зрештою, і слов'янських мов, звісно, менший відсоток. У нас з польською мовою досить великий відсоток спільної лексики, там до 70%. І словацькою теж там 65-70, з російською мовою в нас менший відсоток, там десь 60, можливо, через те, що в російській мові дуже багато запозичень з церковнослов'янської, ну і взагалі якби це були різні гілки, різні праслов'янські діалекти. Отже, білоруська, так, вона десь більше 80 до 90% у нас спільної лексики з ними.
Через вивчення старослов'янської мови, чи добре, чи зрозуміємо ми сербів, хорватів і словенців, чорногорців, наприклад?
Ну от я коли їздив, наприклад, у Сербію і в Чорногорію, абсолютно без підготовки, я нічого не знав про їхню мову.
Ну, геть нічого. Я якби окремі слова, коли він щось там каже, окремі слова я розумію. Коли це йде потоком, то мало що. Словенська мова, це, я так розумію, це колишні харутани там живуть. Це взагалі, словенська мова взагалі настільки важка для розуміння, тому що вони так, ну, там всі абсолютно корені якось перемішані, вони там багато слів поміняли свої значення. Південнослов'янські мови найважчі для нас, як українців, до розуміння.
Ну, я якось дивився інтерв'ю, чисто так якось з цікавості заходив на YouTube, і там було таке інтерв'ю про слов'янські країни, які там розвиваються і так далі, типу економічна якась така підбірка. Ну і диктор говорить там кожної слов'янської країни. Польську я розумів так відсотків 50-60, якщо вони ще б повільніше говорили, я б зрозумів, може, і більше. А от південних слов'ян я взагалі не розумів. Я отак сидів, дивився на них і намагався, вже себе змушував, по декілька разів перемотував, я не розумів, тільки там деякі виговори, деякі слова, але щоб скласти, про що вони говорять, мені цього не вистачало.
Ну, в них дуже багато слів, які якби схожі на наші, але значать абсолютно інше. Наприклад, застава. Застава сербською мовою – це прапор. Або порука. Порука сербською мовою, там вони кажуть шлем поруку, це означає шлю повідомлення. Багато слів мають абсолютно інше значення, вони схожі якби по звучанню, але вони мають інше значення. А ще чому ми їх не розуміємо? Тому що в них мелодика мови досить специфічна, в них наголос не силовий, такий, як в українській мові, а в них наголос тоновий, тональний наголос. Тобто вони наголошують слова інакше, ніж ми. Тому, наприклад, якщо ми кажемо там нема, там не знаю, чого, нема там чогось, вони кажуть нема. І мало того, що є якби довготи, довгі голосні, вони ще мають певну оцю мелодику, яка для нас абсолютно незрозуміла.
До речі, я підмітив таку особливість. Я вчився на історичному факультеті з закарпатцями, і вони мені, на мою думку, щось здається, що їхня мова, це їхній діалект, точніше, він дуже схожий до цих мов південних слов'ян. Вона така тверда, тверда вимова, особливо, наприклад, ми кажемо «ти», так м'яко, вони так «ти, ти». І дуже слів у них так багато твердих, і я це так підмітив собі для себе особисто, таку цікавість. Я завжди жартував зі своїм другом, казав, ти кажу, Мішаня, хорват, кажу, білий хорват, який загубився і переселився на Балкани, кажу.
<laughs> Ну, хорвати ж, та, вони ж нібито походять з Карпат. І, до речі, лайка, ці лайливі вирази в них дуже схожі.
Ці і хорвати, і чорногорці, вони теж лаються і богати, і там оце все, і там, ну не буду тут уже говорити, як вони лаються.
А до речі, про лайливі слова. Коли ми можемо побачити такі слова в українській мові?
Ну, залежить від того, що розуміти під лайкою. Якщо я так зразу не можу зараз сказати, але вже там, скажімо, там десь 14-15 століття в документах особливо є такі штуки, як називаються екстратексти, тобто це коли, скажімо, на полях рукописів, на полях, на пергаменті писали по боках там якісь абсолютно речі, які писар там, наприклад, щось переписував, але щось йому там в голову стукнуло, і він щось від себе пише. І ось я нещодавно, наприклад, читав таку цікаву статтю про ці екстратексти, так звані, там, де такий писар 14 століття пише: «Ох, муді свербять».
Муді?
Муді. Ну, тестикули мається на увазі. Потім, наприклад, ну, там курвий син ми бачимо дуже, якби, дуже рано. Там курвий син можна знайти, що, здається, ще в 12-13 столітті теж. От. Але, зрештою, лайливі слова, вони ж теж мінялися, і ще в язичницьку епоху, наприклад, ті самі слова, які ми зараз вважаємо матюками, там якимись, вони просто були звичайними словами, тим паче, що вони вживалися у ритуальних, ну, в ході, да, в дійствах, в ході звершення ритуалів.
Дійствах. Пане Андрію, таке на завершення питання. Які нові дослідження зараз існують у науковому дискурсі стосовно української мови?
Ну, зараз кожний дослідник працює в своєму напрямку. Відповідно, звісно, є зараз дуже така потужна, сильна і помітна тенденція того, щоби на фоні, знову ж таки, поточної політичної ситуації заглиблення у середньовіччя, пошук наших коренів, пошук коренів нашої мови.
обґрунтування того, що наша мова насправді давня, а не така, як росіяни, наприклад, намагаються нам її показати, що там її Ленін придумав, з одного боку. А з іншого боку, це погляд у майбутнє і та сама дискусія про фемінітиви, або, як правильно, наскільки я розумію, казати, фемінативи. Наскільки ми готові з цією мовою йти в майбутнє, чи пристосувати. Тому що якщо ми не будемо зараз розвивати мову, якщо ми не будемо її навіть позичати з інших мов або формувати нові слова для пояснення термінів або пояснення якихось нових явищ у житті, то мова законсервується і буде мертва.
А зникає мова, відповідно, зникає і народ.
Абсолютно так. Зникає мислення, зникає його ідентичність.
Друзі, для формування повної картини ви обов'язково маєте перейти на канал пана Андрія та переглянути там першу частину нашої бесіди. Не забудьте поставити вподобайку, поділитися даним відео зі своїми друзями, ну а також написати коментар. Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається у наших серцях. До нових зустрічей! З вами був «Історичний спадок».